Для приготування цього рецепту нам знадобиться власне гриби, шампіньйони 1 кг плюс-мінус. Якщо вони великі, такі як у мене, їх необхідно порізати на декілька частин. Отак, і потім ще отак я поріжу. Потім 10 горошин духмяного чорного перцю, 4-5 лаврових листків, 8 зубчиків часнику, 2 столові ложки цукру, 2 чайні ложки солі, 100 мл яблучного оцту і оливкова олія. І розпочинаємо ми з того, що ріжемо грибочки на 4 частинки. Робимо це акуратно, щоб вони не сильно ламалися. Ось такі великі грибочки можна різати на 4 частинки, якщо вони менші на 2, а маленькі грибочки залишати цілими. Ось такий грибочок у нас виходить. Скидаємо їх одразу у велику кастрюлю. Обирайте таку кастрюлю, у якої найширше дно, тому що вони будуть смажитись і їм потрібно. Ми ось ці кастрюлі зазвичай робимо холодець, вона у нас найбільша, яка є. І для приготування грибів підходить, я думаю, ідеально. Усі грибочки ми порізали і тепер просто додаємо всі інгредієнти, які у нас є. Просто скидаємо їх в одну каструлю. Лавровий лист і перець горошком, сіль, 2 столові ложки цукру, без гірки раз, 2, 90 мл яблучного оцту, Не знаю, на що це схоже, це у вас викликає якісь певні асоціації, але так неправильно відкрили пляшку і тому доводиться викликати у вас певні асоціації. Також ріжемо часник. Просто беремо зубочок і ріжемо його на пластинки ножем. Він уже очищений і помитий. Я цей рецепт готую вперше, якщо чесно. Але я побачила його на каналі у Самвела Адамяна, це відомий український блогер. Я думаю, що хтось з вас про нього чув. Якщо чули, напишіть в коментарях. А його рецептам я довіряю. Це не реклама, це просто мій досвід, яким я з вами ділюся. Також 2 столові ложки оливкової олії. Ви можете використовувати соняшникову. Раз, два.
Що ми робимо далі? Перемішуємо це все ретельно, не додаємо ніякої води, нічого, бо там є оцет, є масло, і гриби випустять власний сік. Тепер ми ставимо ці гриби на вогонь, на максимальний вогонь, щоб воно закипіло. І накриваємо кришкою. Усе, наша рідина закипіла, тепер ми це перемішуємо і засікаємо час 9 хвилин. На кілограм грибів необхідно засікти саме цей час. Якщо у вас менше, то відповідно і готувати їх треба менше. Ось ми перемішали після закипання, засікаємо 9 хвилин. Це загальний час, коли вони будуть готуватися. І перемішуємо їх через 3 хвилини один раз, і потім ще раз через 3 хвилини. Тобто так, щоб вони готувалися рівномірно. Накриваємо кришкою, лишаємо трошки маленький отвір і чекаємо 3 хвилини. Так, у нас минуло 3 хвилини. Ви бачите, грибочки у нас вже зменшились і пустили сік трошки. Ми їх перемішуємо, і воно вже так смачно-смачно пахне. І залишаємо іще на 3 хвилини. Через 3 хвилини знову перемішуємо. Бачите, вони стали ще меншими у розмірі, і з них виділилося іще більше маринаду, у якому вони потім будуть маринуватися. Навіщо нам вода, яка забирає грибний смак? Це все не потрібно, їх треба варити у власному соку. Я вважаю, це дуже хороша ідея. Все, закриваємо ще на 3 хвилини. Наші грибочки вже охололи, і я пересипала їх з кастрюлі у таку літрову банку. З 1 кілограма грибочків вийшла якраз отака літрова банка під кришку. Ми закриваємо її кришкою і ставимо в холодильник на годин 6-7. Я ставлю на ніч. А завтра вже будемо куштувати, і я обов'язково вам це покажу. Ось такі мариновані грибочки у нас вийшли. Вони дуже-дуже-дуже смачні, кислуваті, солодкуваті і навіть трошки хрумтять. Такі тверденькі. Враховуючи те, скільки коштують мариновані гриби в магазині, це дуже вигідна страва, яка зекономить ваш бюджет і дозволить побалувати ваших гостей або членів вашої родини. Смачного!